Компанія Common Craft презентує просто про складне в інтернеті. Соціальні спільноти. Мережа – річ дуже необхідна, хай це стосується написання листа чи освітлення домівки. Це невід'ємна частина людського життя. Щоб добратися з Чикаго в Санта-Фе, потрібна залізниця. План залізничних колій дозволяє бачити систему сполучень між містами Чикаго, Сент-Луїс, Даллас, Санта-Фе. Зв'язки допомагають людям знаходити нову роботу, нових друзів та нових бізнес-партнерів. Принцип дії наступний. Боб – ваш друг. Він знає Салі, Салі знає Джо, а у Джо саме зараз підходяща вакансія. Ось вам і конкретна соціальна спільнота. Але не всі зв'язки між людьми так очевидні. Більшість мереж невидимі, заховані від людського ока. Ваша мережа може сприяти вашому особистому та професійному росту, але за умови, що ви знаєте, хто до неї входить. Соціальні спільноти в інтернеті допомагають вам створювати такі мережі. Вони виявляють приховані зв'язки, роблять їх видимими в реальному світі. Ось як це відбувається. Ви реєструєтесь в спільноті та заповнюєте анкету, а потім шукаєте знайомих. Коли знаходите, натискаєте на кнопку «Додати друга». Ви та ваш знайомий стаєте друзями, і всі ваші інші друзі на даному сайті бачать це. Кожен з них – елемент вашої мережі контактів, а ви їхньої. Дійсно чудовим є те, що всі учасники вашої мережі бачать усі існуючі взаємозв'язки. І ви тепер для друзів своїх друзів не колишній незнайомець, знайомитися стало легше. Стало легше виявляти приховані зв'язки, що оточують вас. Соціальні інтернет-спільноти роблять невидимі зв'язки між людьми видимими. Як дорожній атлас, вони допомагають людям краще орієнтуватися в просторі, хай це буде напрямок руху, робота, новий партнер чи нове місце проживання. Спільнота може кардинально змінити ваше життя. Спробуйте для початку LinkedIn, Facebook чи MySpace. Я Лілі Февр, і це була презентація про соціальні спільноти від Common Craft Show. Презентацію перекладено українською мовою та озвучено World Web Studio з дозволу автора оригіналу пана Лілі Февера, засновника Common Craft Show. Даний матеріал не може бути використано з комерційною метою.